Вітаю всіх і так, е, хочу подивитись щодо енергетичного колапсу. Там надзвичайна енергетична ситуація, чи ще щось там писали про це. Вибачте, в мене часу немає. Малий вдома, я нічого не встигаю. І не спить нормально. І так, в Україні введуть надзвичайну енергетичну ситуацію. В Україні введуть надзвичайну енергетичну ситуацію. Введуть, хочуть це зробити. Хочуть. Показуха більше йде. І три старші аркани, що типу жопа в нас. Обмеження сильні, що ми в тупіку, що нам потрібна підтримка. Серйозна причому. І руйнування сильні, так. Військова небезпека. Да, ведуть, ведуть, ведуть і ще й як. Добре. Це матиме на увазі постійні відключення світла. Так, будуть вони. Вони будуть. Щоб ви розуміли. Вони будуть. Будуть. Постійні причому. Якось, знаєте, сильно. В принципі, ми підготовлені. Ми знаємо, що робити. Водички набрали, павери зарядили. І екофло є всякі, акумулятори, вся інша фігня. Це не страшно. З дитиною, в мене також мала дитина, ви знаєте, нічого. Можна жити. Тепер, давайте подивимося. Стан енергетичної системи України на зараз. Стан енергетичної системи України на зараз. Важкий і нестабільний. Якщо потрапити куди треба, може бути жопа повна. Повна системі. Важко. Так, тепер. Блекаут по країні можливий. Блекаут по всій країні можливий. Я не беру окремі міста, окремі регіони. По країні блекаут можливий на даний момент. Ні. Мені ще жодного разу не випало так. Ні. По країні блекауту не буде. Окремі регіони. Десь жопа повна, десь краще. Така ж ситуація і продовжується. Вмикаємо мозок і слухаємо, що я кажу. Я зараз про блекаут по всій країні, в пиздець країні. Задала питання, ні, не буде цього. Окремі регіони, і там як будь-які, може бути, як от в Києві, наприклад, це окремий регіон. Враховуємо це. Тобто ситуація незмінна.